Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про рішення Верховного суду, про постанову Верховного суду. Нещодавно вона була ухвалена, але вже мережа інтернет розносить її там як вірусну. Да? Не може бути в нас оскаржена повістка, яка була надіслана ТЦК до людини. От вона не може бути оскаржена в суді. Що це таке? Давайте розберемось у цьому відео. Що значить вона не може бути оскаржена, що там взагалі була за ситуація і чому Верховний суд, остання в нас інстанція, да, там, у нас є три інстанції загальні, це перший суд першої інстанції, суд апеляційний і Верховний суд, який ставить крапку в таких питаннях. І от чому Верховний суд ухвалив саме таке рішення і сказав, що повістка оскаржена не може бути. Зараз в цьому відео я вам коротенько про це розповім, тому хто на мене підписаний, залишайтесь, хто не підписаний, підпишіться, є ще телеграм-канал, там дуже швидко виходять всі такі новини. І зараз в нас дуже-дуже змінюється багато законодавства, дуже швидко воно змінюється, тому намагаюся спостерігати, щоб не пропускати всі ці зміни. Підпишіться на телеграм-канал і будете в курсі цих подій. Також, якщо у вас виникли питання, задавайте, записуйтесь на консультацію, номер бачите телефону на екрані, тому звертайтесь через запис. І зараз ми подивимося, що ж це за рішення суду. Це Верховний суд у нас ухвалив рішення від 23 жовтня 2024 року по справі 380/28 38/24. До речі, зверну увагу, що дуже швидко було розглянуто цю справу, тому що початок розгляду цієї справи був у лютому 2024 року, тобто справа менше ніж за рік пройшла всі три інстанції. Ну, це процесуально для мене дуже дивно, тому що деякі справи адміністративні розглядаються по декілька років, щоб ви собі розуміли, да? Там, ну, навантаження, знову ж таки, навантаженість на суди, тому все це зрозуміло. І так, що ж там було? Позивач звернувся до суду першої інстанції, просив визнати в нас дії ТЦК протиправними, а саме щодо виготовлення і вручення йому повістки про прибуття до ТЦК. Ну, такий цікавий, да, предмет позову в нас щодо виготовлення та вручення повістки. Ну, подивимось, чому ж так поставлено було питання. От якщо ми відкриваємо саму цю постанову і ми дивимося, що от пункт 5 зазначається, що у касаційній скарзі особа 1 нас посилалась на мотиви і доводи, викладені в позовній заяві, зазначала, що підпис на повістці ТВО начальника ТЦК майора там такого-то підроблено. Ну, дуже цікаво, да? А сам документ, повістка сфальшований. Ну, така в нас назва, да? Не сфальсифіцирований, там, не сфальсифікований, а сфальшований. Розпорядження на оповіщення і вручення йому повістки відсутні, дати обов'язків відсутня, мета виклику не вказана. Є 4 види повісток на уточнення даних, на проходження військово-лікарської комісії ВЛК, призов на строкову службу, мобілізаційне розпорядження, І от зазначає в нас людина, з-поміж іншого, стверджує, що повістка підписується виключно начальником і має бути вручена особисто або уповноваженими особами, а також, що у його випадку мав бути складений відповідний акт про відмову від отримання повістки, чого зроблено не було. До речі, одразу звертаю увагу, як я вже і казав, це лютий 2024 року, тобто до змін діючих. Наразі в нас повістка і вручення повісток трішки змінилась, або може навіть не трішки, вона вважається врученою, якщо вона надсилалась поштою, навіть якщо ви її не отримали, але якщо вона надіслана за адресою, яку ви вказали в вашому Резерв Плюс при оновленні даних, або вказали, коли звертались до ТЦК, або ТЦК знайшло вашу адресу по демографічних реєстрах. Спроба вручення йому незаконної повістки у незаконний спосіб, від чого він обґрунтовано відмовився, потягла для нього тяжкі наслідки, а саме порушення кримінальної справи за статтею 336 Кримінального кодексу України замість адміністративної в порядку статті 210 чи статті 210 прим. 1. Ну, звісно, різницю ви розумієте, да? Кримінальна відповідальність чи адміністративна відповідальність. Так, далі він вказує, що його обманули і для оформлення броні заманили на передчасне проходження ВЛК. А потім написав він заяву до поліції про порушення відносно нього кримінальної справи. Ну, тобто його обманув, я так розумію, керівник. Тобто запропонував йому бронювання, і щоб йому оформити бронювання, він його там повідомив, що йому необхідно пройти ВЛК, і коли він відмовився від проходження ВЛК, на нього там написали заяву до поліції щодо кримінального правопорушення. Ну, така ціла історія, як ми бачимо з фабули справи, да, така не зрозуміла до кінця історія, але ну, от людина вказує, що були такі обставини. Ну добре, це все зрозуміло. Хто там кого обманув, це вже так, суть вже така в справі, чим все ж таки міг ну, цей чоловік оскаржити повістку у суді в нас, чи не міг. Давайте ми розберемось, що в нас каже суд з цього приводу. Він дуже багато посилається тут на нормативи, але більше загальні. Закон про військовий обов'язок і військову службу, там про воєнний стан і все таке інше. І от в подальшому він зазначає, як підтверджується вже пункт 45, як підтверджується матеріалами справи, особа 1 оскаржує дії відповідача, що полягали у виготовленні та врученні йому повістки на прибуття такої-то дати до такого-то приміщення. Між тим, виготовлення відповідачем повістки про прибуття, яку позивач вважає сфальшованою, не є рішенням чи дією суб'єкту владних повноважень у розумінні Кодексу адміністративного судочинства України. Повістка не може бути оскаржена в будь-якому суді, тому що цей документ є лише засобом оповіщення особи про необхідність виконати військовий обов'язок відповідно до закону. При цьому обов'язок військовозобов'язаної особи з'явитись за викликом до відповідного там ТЦК установлений не повісткою, а законом 2232, тобто закон про військовий обов'язок і військову службу. Відповідної правової позиції дотримувався в нас Верховний суд і зазначає в нас позицію, точніше номер справи іншого Верховного суду. І в подальшому каже суд, водночас обставини незгоди особи 1 з діями відповідача щодо вручення йому вказаної повістки, зазначені в позовній заяві, а також незгода позивача із відповідними наслідками, пов'язаними з його відмовою від отримання повістки неявкою там такого-то дати, не можуть бути предметом розгляду та оцінки в порядку адміністративного судочинства. Варто зазначити, що самі ж дії відповідача щодо виготовлення та вручення позивачу повістки, яка складена відповідачем на виконання законодавства з питань військового обов'язку, не свідчать про факт порушення суб'єктом владних повноважень прав, свобод або інтересів позивача, тобто виготовлювати ТЦК у нас могло таку повістку. При цьому доводи щодо порушення відповідачем процедури вручення та передчасного необґрунтованого обвинувачення у вчиненні кримінального правопорушення можуть бути предметом перевірки судом у межах відповідного кримінального провадження. Все, ну, далі читати не буду, відео і так вже дуже змістовно по часу. Дивіться, розповідаю, в чому суть. Людина оскаржила повістку. Ну, скажімо так, невірно вибрала предмет оскарження, скажу одразу. Що там було, чи сфальшована була, чи не підписана, чи підпис був там не справжній. Це вже таке питання, воно не підлягає розгляду в справі по адміністративному судочинству. Суд не буде встановлювати, і Верховний суд про це і зазначив. Тобто, якщо ви вважаєте, ви отримали повістку або вам вручають повістку, ви вважаєте, що вона сфальшована, тобто вона не дійсна за якимись там підставами, за якимись ознаками, як він зазначав там в предметі позову, ви не звертаєтесь до суду, ви не звертаєтесь до адмінсуду і не ставите питання повістки, виготовлення, все інше. Ви звертаєтесь до правоохоронних органів і ставите вже питання щодо фальсифікації, ставите питання щодо підробки документу і перевищення повноважень там представниками ТЦК. Тобто ви конкретно вже зазначаєте про кримінальне правопорушення. І вже під час оцінки цих доказів слідство, коли вони там відкрили кримінальне провадження, вони повинні встановити, хто підписував, в них є такі повноваження, хто підписував, яким чином, чому там воно все це відбулось. І якщо це дійсно буде мати склад кримінального правопорушення, звісно, повинен бути вирок. І про це в нас Верховний суд і зазначає, що вони можуть бути предметом перевірки судом, але в межах кримінального провадження. Тобто суд чітко прописав особі, він сказав, що дивись, так не можна звертатись, можна звертатись до поліції, і поліція там буде це питання з'ясовувати, ну або до інших правоохоронних органів. І тому невірно обраний предмет захисту в цьому питанні, ну людина, ви ж бачите, рік судилась, і вона, в принципі, нічого не висудила собі. Тобто, ну, свої права вона не захистила.
І, ну, невідомо там в подальшому, чи звертався він там вже до щодо порушення кримінальної справи щодо цього питання, але це не є важливим. Важливо розуміти, що можна оскаржити в суді, що не можна і яким чином краще це зробити. Ну, звісно, для цього, якщо ви самі не розумієтесь на цих питаннях, краще звернутися до спеціаліста, до адвоката, хоча б для визначення. Ну, до мене звертаються клієнти, як, наприклад, кажуть, я хочу там то-то, то там зробити. Я кажу, ну дивіться, в цій справі це не дасть оцього результату, який ви хочете бачити. Тому що, тому що і тому що. Ну, намагаюсь там все це розповісти людині, щоб вона зрозуміла. Тому в цьому питанні, якщо ви там вважаєте, що це щось незаконно, що до вас ну, там відбувається, ви можете звернутися за правовою допомогою, ви можете, звісно, почитати, подивіться відеороз'яснення, їх дуже багато, багато інформації в інтернет-мережі. Але, звісно, що, ну, юрист є спеціалістом в таких правовідносинах. Тут от, ця справа зразкова в тому питанні, що сама процедура була, в принципі, невірно обрана. Не питання, там, чи було це законно, чи було це незаконно, а сама процедура захисту була невірно обрана людиною, і вона не привела до, ну, належного захисту її прав, її свобод порушених. Да? Як ми вбачаємо з фабули справи, що там були порушення, був якийсь там обман, була якась там фальсифікація, все це ми бачимо, ну, з тієї позиції, що зазначає в нас людина. Ну і чи було це, чи ні, звісно, це могло бути перевірено правоохоронними органами. Але людина звернулася до адмінсуду, і всі три інстанції, до речі, і перша інстанція, і апеляційна інстанція, і суд касаційної інстанції, вони сказали, що ні, повістку саму оскаржити не можна. До речі, зверну увагу щодо обов'язку з'явлення по повістці. Зазначає в нас Верховний суд, що в нас обов'язок не по повістці з'являтися, а по закону. Ну, тут таке питання. Тут в цьому питанні треба знову ж таки поєднувати цю постанову 560, закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу, і вони всі в сукупності діють. Тобто, звісно, що одна постанова 560, яка зазначає, яким чином ці повістки вручаються, надаються, вона не діє окремо, вона діє в сукупності із законом. Тому тут вважаю, що трішки суд в нас ну, не докрутив, не дозазначив цю мотивувальну частину, але ви для себе повинні розуміти, що повістка є підставою для того, щоб ви з'явились до ТЦК. Вона є, ну, достатньо обґрунтованою підставою. Ну, звісно, належна повістка, а не така, яку, от, як зазначає людина, їй вручали. Все, якщо було цікаво, підпишіться на канал, хто ще не підписався, поділіться цим відео, залишайтесь на каналі, хто підписаний. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.